Про головне події в Харкові та області третього вересня. Харків'янина застрелили на кордоні України та Молдови. Державне бюро розслідувань повідомило, що відкрило кримінальне провадження за фактом загибелі військовозобов'язаного. За даними слідства, двадцятитрирічний харків'янин разом із іншим утікачем намагався незаконно перетнути українсько-молдовський кордон на території Одеської області. Їх помітили прикордонники під час патрулювання першого вересня. У цей момент чоловіки перелазили захисні споруди, а далі рушили в бік Молдови. Як повідомляє Д Б Р, утікачі не зреагували на вимоги зупинитися. Тоді прикордонники розпочали переслідування, під час якого здійснили кілька попереджувальних пострілів у бік порушників. Одного з утікачів знайшли мертвим із вогнепальним пораненням, іншого затримали на місці. Слідчі вже допитали прикордонників і свідків події, а також вилучили зброю, з якої стріляли. Усі обставини події встановлюють.